Хлопці змагаються, дівчата вболівають. В обласному центрі відбувся конкурс краси "Містер Університет 2015", який організувала студентська рада університету права імені Короля Данила Галицького. За перемогу змагалися дев'ятеро юнаків. Серед випробувань – дефіле у військовому, спортивному, українському та вечірньому стилях.
Проводити конкурси дівочої вроди в Івано-Франківському університеті права вже стало традицією. Однак цього разу студентська рада вишу вирішила започаткувати конкурс чоловічої краси.
Чому ми його вирішили зробити саме зараз, саме в середині березня? Тому що у нас нещодавно було прекрасне свято, жіноче свято, свято жіночої весни, і ми вирішили присвятити сьогоднішній захід тому чудовому святу. Жінки заслуговують уваги, в першу чергу чоловічої уваги, тому ми вирішили попросити своїх хлопців, щоб вони пройшли кастинг і виступили в фіналі конкурсу краси містер університету.
Окрім естетичної, конкурс мав на меті благодійну місію – збір коштів для пораненого бійця АТО Степана Гладія. Свої анкети на конкурс надіслали близько 30 юнаків. На попередніх кастингах організатори відібрали 9 претендентів. Хто з них заслуговує на титул, вирішувало журі, до складу якого увійшли відомі чарівні жінки Прикарпаття.
Журі оцінюють по всіх чотирьох конкурсах. Перший це оцінюють їхню мужність, другий конкурс оцінюють відповіді на питання, третій конкурс це буде стиль український. Кожен хлопець має показати себе харизматичнішим і справжнім українцем. В четвертому буде працювати кожен за себе, оскільки в четвертому конкурсі вони мають відпрацювати наповну.
Своєрідним дебютом. Однак хлопці зазначили, що під час репетицій встигли потоваришувати і ставляться один до одного швидше як друзі, ніж як суперники.
Я очікую, що переможе найкращий, що всі виступлять на всі 100%, бо хлопці дійсно викладалися на цих репетиціях. Ми переживаємо, звичайно, але думаю, що все пройде на ура.
Від цього конкурсу я очікую, що буде багато емоцій, позитиву. Надальше він в подальшому житті нам надасть на якоїсь наснаги. Дійсно, всі хлопці достойні цього звання містера університету 2015, та переможе, я надіюсь, на краще.
Уболівати за конкурсантів прийшло чимало студенток університету. В кожної з дівчат свої уявлення про те, яким має бути ідеальний чоловік. Хоча всі погоджують, що лише привабливої зовнішності недостатньо для перемоги.
Для нас, дівчат, важлива не тільки краса хлопців, а також їхній інтелект, їхня мужність, їхня креативність, їхні усмішки. Також нас цікавить їх стиль і вміння спілкуватися з людьми та проявляти хороші манери.
Акторка і співачка Галина Баранкевич розповіла, що вперше судить конкурс чоловічої краси, тож трохи хвилюється.
Мені самій дуже цікаво, як це відбувається, номінації, це все для членів журі є сюрпризом.
Ось, звичайно, я очікую побачити не лише красу зовнішню. Хочеться, щоб люди, як жінки, так і чоловіки, поєднували в собі гармонійну красу, як зовнішню, так і внутрішню, щоб достойно вміли себе представити.
За оцінками журі, втіленням чоловічої краси, розуму та мужності став студент другого курсу архітектурного факультету Назар Бедрій. Переможець отримав кубок та путівку на двох на відпочинок.